Полювання на журналістів перекинулося на регіони. Тепер серед потерпілих кореспонденти закордонних ЗМІ. Це медійники, що працюють на польський телеканал. Беркут та так звані тітушки цілеспрямовано ціляться та б'ють представників мас-медіа і знищують камери та фотоапарати. Мета – залякати і знищити матеріали. Ірина Маркевич далі.
Журналіст, ціль, камера, трофей. На кореспондентів оголошене справжнє полювання. У нього кульове поранення в поясницю. Сергій, оператор Дніпропетровського каналу, під час штурму адміністрації виконував свою роботу. Фільмував безчинства молодиків у спортивному, і вони йому цього не пробачили.
Половина из них было огнестрельное оружие. Подбежали ко мне с криками «камеру не снимать», бросили меня и с камерой на пол. Один из в маске с пистолетом сказал: «На колени, сука». Я отказался, развернулся, начал бежать, он в меня выстрелил.
Жінок-журналістів у Дніпропетровську били палицями, операторів закидували камінням.
Хто ви такі? Люди.
Все це на очах силовиків із їх мовчазної згоди. Більше того, так звані тітушки абсолютно вільно розгулюють у будівлі облдержадміністрації. Кореспондентки урядового кур'єру, яка їх сфотографувала, відібрали фотоапарат та погрожували.
У неї в кишені фотоапарат, ну, бачите, він маленький, забирайте, хапайте її за руки і витрушуйте.
У Черкасах представник «Беркута» просто вибухає, коли бачить жилет з написом «Преса». Людина у формі погрожує журналісту вбивством. Під час подій у Черкасах постраждали іноземні журналісти, білоруси, що працюють на польське телебачення.
У меня лилась кровь и капала на его открытую рану на голове. Мы кричали, что мы журналисты, мы журналисты.
Вони кричали, а «Беркут» бив їх іще більшою силою, а потім нищив камеру. Ледь притомного Сергія Марчука доправили в лікарню. Юрій Висоцький звернувся у райвідділок, аби забрати техніку. Натомість його затримали. Польські колеги здійняли галас і зрештою телевізійників вдалося визволити.
Беркут работал на какой-то сигнал по журналистам. Избили абсолютно всех, кто там присутствовал. Беркут знал, что мы журналисты, он не мог ошибиться, и они работали для того, чтобы уничтожить весь записанный там уникальный материал.
Посвідчення журналіста на силовиків нині діє як червоне на бика, каже регіональний кореспондент «Інтера» у Черкасах. До бійців «Беркута» він повернувся з піднятими руками і посвідченням. За це отримав безліч прицільних ударів по голові і руках.
Ребята целились конкретно в голову. Когда я ложился, он мне нанес дубинкой удар в затылок.
Дмитро Смольєнко, фотокор «Укрінформу» у Запоріжжі. З його шапки просто-таки можна вичавлювати кров.
Начали избивать два работника правоохранительных органов, то есть дубинками. Вот, подбежал молодой человек в спортивном костюме, тоже приложился несколько раз. После того, как они услышали, что я журналист, пыла не поубавилось, а наоборот прибавилось.
Кількість постраждалих і поранених журналістів в різних містах йде на десятки. Колеги вважають, що таким чином силовики намагаються їх залякати.
Ірина Маркевич, Олена Осенко, Ольга Павловська, Алла Скорик та Алла Хоцянівська. ТСН 1+1.